Новини, події, досягнення. Все про життя у Миколаївській міській територіальній громаді. 5 грудня в Україні відзначили День волонтера, 6 грудня – 30 років Збройним силам України. Українці висловлювали слова вдячності волонтерам та військовим, які стоять на захисті країни. У Миколаєві ці дні також відзначили. Меню для харчування школярів оновлять. У зв'язку з реформою шкільного харчування за рекомендаціями МОЗ та кулінарного експерта Євгена Клопотенка схвалено примірне меню для харчування школярів. Під час засідання виконавчого комітету Миколаївської міської ради члени виконкому обговорили примірне меню для організації харчування перших та четвертих класів та дітей пільгових категорій територіальної громади. Примірне меню передали на погодження у Миколаївське управління Держпродспоживслужби. Делегація з Німеччини відвідала Миколаїв. Мета візиту – гуманітарна допомога для Миколаївської лікарні.
I'm a friend of this convoy. I'm a friend of Christmas Parcel Convoy, also a friend of Freunde Helfen Convoy.
Він представляє фактично дві організації. Одна це називається конвой, Різдвяний конвой, який привозить сюди подарунки. А друга організація називається Freunde Helfen, що означає допомога друзям.
Допомогу зібрали німецькі колеги та доставили в Україну за підтримки Валерія Веремчука, керівника Народної самооборони Львівщини, та Андрія Щебеля, голови Миколаївської громади. Це не перша гуманітарна допомога, організована в співпраці для міської лікарні. Таким чином, голова громади з волонтерами намагаються покращити умови перебування пацієнтів у місцевій лікарні. З нагоди Дня працівників місцевого самоврядування, працівників Миколаївської міської ради, депутатів та членів виконавчого комітету вітали з професійним святом 7 грудня під час урочистої сесії. Школярі Миколаївської громади об'єднуються в парламент. Відбулись виборчі збори в учнівський парламент громади, де було обрано президента Вероніку Лехович та 4 заступників. Парламент сприятиме в організації цікавих заходів для учнівської молоді та підтримуватиме інтереси школярів. Молодь обговорила план заходів на 2022 рік, влаштували чаювання та завершили зустріч співами під гітару. Передноворічні свята – чудова можливість створити добро. Фінансової допомоги потребує маленький Віталік Головченко з міста Новий Розділ. Дитині необхідна трансплантація печінки.
Я звертаюся до всіх небайдужих людей. Будь ласка, допоможіть мені врятувати синочка.
Операцію буде проведено в клініці Сент-Люк в Бельгії. Ви можете підтримати фінансово свідому місцеву молодь Народного театру «Хліб» для можливості дарування української коляди діаспорі в Італії в період різдвяних свят. Ольга Марків, Віталій Міхін, Миколаїв на Дністрі.